А ну дивись. Вони тут є чи немає? Підписники наші є?
Я не бачу. Я бачу е, і три точки.
А, значить, все, дід, запись йде. Три точки, це означає, що запись йде.
Да.
І червоний, бач, мигає. Все, ми починаємо. Всім доброго здоров'ячка. З вами внук Саша і мій дорогенький Анатолій Іванович. Для вас теж можна сказати, що дідусь Толя.
Да. Да.
Так, як ви могли замітити, ми зараз записуємо звук на петличну систему. Хочемо вам порекомендувати, бо самі спробували, перевірили, нам подобається. Я зроблю невеличку рекламу перед початком цього відео, вибачте, але мушу вам сказати, що я нарешті знайшов петличну систему, яка на бонбончик. В коробочці поставив собі, заряджаєш, зліва, справа, по центрі. Основний шумоізоляція, втикнув, все як має бути. Хто хоче, пишіть в коментар, пишіть в коментар, пишіть в коментар, правильно сказав?
Правильно.
І на діда петлична система є, і на мене петлична система є. Ну що, може починаємо, чи що?
То починаємо.
Контентус зашибентус!
Контентус зашибентус.
Я сьогодні з тобою, дід, вирішив зіграти в таку цікаву гру, українську, патріотичну, перед святами. Шевченко питає про Україну. Що, люди повинні знати щось про Україну?
Повинні.
А ти повинен?
Конечно.
А ти щось знаєш про Україну?
А що знати?
А яка найбільша річка в Україні?
Дніпро.
А хто найсильніший боксер в світі?
Кличко.
А хто самий прикольний і любить колбаску?
Анатолій.
Можемо починати.
Так.
Так, я відкриваю. Ну, я думаю, е, оце лишнє, бо тому що в діда і так вже вуса є. Дивіться, яка мордочка, дивіться, яка мордочка сьогодні красива. Так, тут є карточки, ось такі. І в кожній з них є якісь, мабуть, запитання. Я ще не відкривав, чесно вам кажу, я не знаю, що воно там таке є. І зараз ми е, зробимо такий експеримент. І так, перша карточка. Не підглядай. Так, е, образ та стиль з відомих картин якої художниці зображення. Хто це? А ви, а ви дивіться.
Хто це?
Оцей котик цей. Що за художниця? Там все одно не видно внизу. Оцей кіт намалювала. Хто це намалював цей кіт, такий красивий, прикольний?
Це Марія Примаченко намалювала.
А ти відки знаєш?
Це моя подруга нехуйова.
Поняв, прийняв. Продовжуємо далі. Дивіться. Ось така в нас є карточка. Ми зараз будемо щось запитувати в діда. Продовжить речення. Слава Україні, слава нації і...
Хуй тебе знає.
Ні-ні, ти продовж речення просто. Слава Україні, слава нації і...
Ну.
Слава Україні, слава нації.
І продовж речення.
І, і продовж речення.
Поняв, продовжуємо далі. Який український шоумен, громадянський та політичний діяч славиться неймовірними волонтерськими зборами? Хто?
Що, Шевченко?
Який Шевченко?
Ну, на хто? Ти вже збив мене.
Сергій Притула.
То те я його що знав.
Продовжуємо далі.
Да.
Так, у нас наступне речення йде. Єдиний легітимний президент України, про кого мем? Хто єдиний легітимний президент України? Віктор Федорович.
А, Янукович, той злодій.
Ну да. В якій області найбільший плавучий фонтан в Україні? Ну?
У Києві,
Ні. Де фонтанів дохуя?
в Одесі,
Ні. Де ще?
во Львові. Та йоп твою мать, у Вінницької області.
Правильно. Ну їх тут багато дуже, дід. Ми будемо тако до ранку читати.
Давай, давай.
Яка загальна назва фольклорних пісень, які співають навесні і для кращого врожаю? Весня.
Веснянка.
Правильно. Як по-іншому називали чуб у козаків? Це ти маєш знати.
Не знаю.
Оселедець!
<laughs>
Як називаються найбільші сходи в Україні? Оце ти точно маєш знати. Точно маєш знати.
В Одесі.
Правильно! А як називаються сходи? Потьо.
Потьомкінський.
Правильно. Який народний український інструмент зображений?
Бандура.
Ні. Ну, похоже, близько. Давай, ти маєш знати це. А ви пишіть у коментарях, що це за інструмент. У державному гімні України слова Михайла Вербицького, а музика Павла Чубицького. Неправда, навпаки. Трембіта – це найдо- найдовший інструмент в світі, правда?
Так.
Так?
Так.
Правильно. Що є символом українського весілля?
Ахуєнно.
Правильно. Найвідоміший пес України. Це підписники знають, а я тобі скажу, бо ти, мабуть, не знаєш. Пес Патрон. Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Це хто?
Шевченко хто?
Що в Україні дають у дорогу на щастя на долю? На щастя на долю. Рушник вишиваний.
А, не.
Який птах, сим...
Вишиванка.
Який птах символ України, щастя, відносин та добробуту?
Вишиванка.
Лелека. В Україні є власна пустеля. Це правда чи брехня?
Херсон?
Да, Херсонська південній, південній частині України, правда, вона є там розташована. В Хмельницькій області є регіон побратим у США. Це правда, це чи брехня?
Правда?
Правда, це є правда. Штат Місіс... Міссісіпі в США.
Да.
Так, продовжуємо далі. Ми там є, ви тут дивитеся, вам не скучно? Ану, пишіть коментар, чи ви ще не підписалися, чи підписалися. Нам треба ваша підписка.
Давай.
Підпишіться.
Я, блядь.
Найвища гора в Україні. <clears throat>
Листівка.
Найвища гора в Україні яка?
У Закарпатті.
Говерла, чи що?
Говерла, да.
Яке дерево є символом Києва? Ти це маєш знати, дід.
Село Каштани.
Правильно, знати.
Каштани Києва.
О, є, бля.
Да.
Яка найглибша станція метро в Європі? Вона знаходиться, до речі, в Києві. Я знаю, що вона називається як?
Да.
Ти знаєш? Арсенальна.
Арсенал.
У якій області кавуни, кавунна база України?
А, Херсонський.
Правильно. Яка область найбільша за площею та кількістю національностей, які там проживають? Ти знаєш це, ну подумай добре, ти це точно знаєш.
Яка область?
Да. Найбільша за площею та кількістю національностей.
Одеська.
Правильно! Хто побудував найміцніший міст у Києві?
Це не Кличко?
Він. Так, перший день незалежності України відсвяткували шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Да.
Це правда чи брехня?
Правда?
Правда. Кому е, запорозькі козаки писали листа? Це ти маєш знати, точно.
Тут, тут.
Турецькому султану. Продовжуємо далі. Ми ще будемо чуть-чуть. Правда?
Да-да, чуть-чуть. Ціла колода.
Ще небагато.
Угу.
Українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Правда чи брехня?
Правда?
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому по двадцяті роки це була правда. На.
В нашому.
Хай буде. Наймолодший чемпіон світу в шахів. Українець. Правда чи брехня?
По-моєму, правда.
Правда, Руслан Пономарьов став ним у дев'ятнадцять років. А ти що в дев'ятнадцять років добився?
<laughs> Ніхера.
Так само, як і я. Ніхуя. Продовжуємо далі. Назвіть першу, перший повністю український фестиваль музики, який проходив за часів радянської України. Червона рута, не шукай вечора.
О, Львів.
Червона рута.
Червона, ну.
Захід Фест. Це вже музичний фестиваль, який був дві тисячі дев'ятого року.
Я не музикант. Я,
Атлас Вікенд був у п'ятнадцятому році. Ну, дуже багато в Україні взагалі фестивалів різної. Республіка в Кам'янці-Подільському. Файна, файна, файне місто в Тернополі. Коротше, у нас фестивалів було, дай Боже. І буде ще дуже багато. Чому не підмивається Катерина Чехотка?
я знаю. <laughs> Сифіліс.
В якій області вийшов перший в світі чехоточний самокат?
Чого ж ти? Я що знаю? Це до мене.
Де розташований найвищий водоспад в Україні?
Водоспад на Україні.
Киво. Ну, великий дуже.
Чекай тому на, на заході.
Там десь. Слобідки десь що? Водоспад Учан-Су в Автономній Республіці Крим.
Так.
І останнє питання, яке було тут, дивіться.
Дивіться.
А я хуй мама, ка я піду.
Так, це Івано-Франківська область.
Да.
Ой, в якій області, в якій області народився батько наш Бандера?
Які? Які? Та йди ти нахуй.
Івано-Франківський.
Да.
Так, все, ви подивилися це відео, обов'язково підписуйтеся на наш канал в Ютубі Дід Толя Внук в Станіславі, і в Кам'янці, і в Херсоні, і в Донецьку, і в Луганську, і в Львові, і в Тернополі, і в Чернівцях, і в Чернігові, і всі-всі області, які є.
Станіслав. В Станіславі. Та, блядь. Що че, че?
Хай будуть вічність, живуть, добра наживають, дурне в голову не беруть, не п'ють, не бухають.
Хай. Так.
Дід, будь ласка, попрощайся з нашими дорогенькими, любимими підписниками.
Прощайте, наші дорогенькі.
Прощайте.
А як?
Якось не, воно не дуже прощайте.
А як?
Кажи там, йоу-йоу, чуваки, як діла там, пока.
Ідіть ви нахуй, чуваки.
Все.
Почухай мене.
Чи...
О, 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 о. Хорош, хватить.
Все. Дід, як тобі такі завдання взагалі були? Тобі, тобі було цікаво, чи це не дуже?
Та такого.
О, дивіться.
Зараз перну, блядь, то.
Пернеш, то я вже задохнусь тут. Все. І не забувайте, петлична система, яка була з вами впродовж цього часу, ось вона відкривається, є відсотки. Купуйте, замовляйте і майте хороший звук.
Да. І будете розумніші. А зараз дурні.
Ні, точно будемо, точно будуть, будуть розумніші. Все, дякую за оцю от гарну таку пізнавальну.
За донат.
Що?
За донат. Кай!
Що ти робиш?
Підписуйтеся на YouTube канал. І не будьте гниляки молодими.
Диви, який ти гарний. Гарний.
На, пиздецо. Старів. Старе вже.
Самий найкращий, найцікавіший, найкреативніший дідусь в світі, може навіть і в інших галактиках, планетах.
Да.
Дід Толя.
Да. Дядо Толя. <laughs>